Вправа тисяча сім. Обчисліть найзручнішим способом. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні нуль цілих сорок сім сотих, що множиться на шість цілих тридцять дві сотих плюс шість цілих тридцять дві сотих, що множиться на нуль цілих п'ятдесят три сотих. Давайте ми те, що повторюється, множник шість цілих тридцять дві сотих винесемо за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює шість цілих тридцять дві сотих, що множиться. У дужках у нас тоді залишиться нуль цілих сорок сім сотих плюс, ну і тут у нас ще залишається нуль цілих п'ятдесят три сотих. І це тоді дорівнює. Ну, тоді у нас буде шість цілих тридцять дві сотих, що множиться. сорок сім сотих плюс п'ятдесят три сотих, це буде сто сотих або одиниця. То що множиться, пишемо на одиницю. І тоді, якщо ми перемножимо, то це вийде шість цілих тридцять дві соті. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісімдесят п'ять цілих шість десятих, що множиться на дев'ять цілих дві десятих, мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих, що множиться на дев'ять цілих дві десятих. Те, що повторюється множник, давайте ми його винесемо за дужки. То це буде дорівнювати дев'ять цілих дві десятих, що множиться. Ну а в дужках вісімдесят п'ять цілих шість десятих буде мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих. І це тоді дорівнює. Отже, записуємо як дев'ять цілих дві десятих, що множиться. Ну, вісімдесят п'ять цілих шість десятих мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих, це різниця буде нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут порахуємо усно. Спочатку нам треба дев'яносто два помножити на три. дев'яносто на три – це двісті сімдесят, а два на три – це шість, тобто разом буде двісті сімдесят шість. Записуємо двісті сімдесят шість. Але тут є раз, два знаки після коми. Ставимо два знаки після коми. Тобто говоримо, що добуток у нас дорівнює дві цілих сімдесят шість сотих. Ну що ж, ось таке завдання з десятковими дробами. Якщо виносити однакові множники за дужки, можна спростити обчислення. На цьому вправу завершено.